Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилиночка. Сьогодні знімаю вам відео з червоними очима, тому що грипую. Вам бажаю бути здоровими і не попадати ось так з хворобами, як я. Нічого, все буде добре. Сьогодні будемо говорити про те, як не можна називати дитину. Розкажу вам про 8 імен, які можуть зіпсувати долю людини. Коли народжується дитинка, батьки дуже довго думають над тим, як її назвати, щоб було гарне життя в дитини, щоб доля складалася. Майбутні татусі і матусі хочуть, щоб малюк був захищений від негативних подій у житті і був найщасливішим у цьому світі. Ім'я дуже в цьому допомагає, тому що ім'я несе особливу енергетику. Але треба пам'ятати, що називати дитину на честь себе або кого-небудь з родичів не можна, інакше малюк може повторити долю людини. Якщо ця доля була погана, то, звісно, щось може статися погане. Як не треба називати дівчинку? Варіанти. Зараз розкажу вам 4 імені, які можуть негативно впливати на життя жінки. Тому дочок так краще не називати. Перше ім'я – це Олександра. Енергетика імені схожа на чоловічу. Такі панянки ростуть зухвалими, вольовими, агресивними. Особливо це проявляється в підлітковому віці. Характер маленької Саші дуже нагадує риси, які притаманні чоловікам протилежній статі. І доля Саш складається важко. Вони позбавлені жіночої легкості і витонченості, а тому змушені тягнути на плечах не тільки свої проблеми, а й чужі. Крім того, Саші досить скупі на благодійність. Вони скоріше виберуть себе, ніж ближнього свого. Тому будь-які їх вчинки супроводжуються внутрішніми муками. Наступне ім'я – це Людмила. Такі, бачите, в мене помічник тут уже. Людмили. Дівчата, люди дуже прив'язані навпаки до своєї сім'ї і близьких, і вони неймовірно гостро переживають будь-які життєві потрясіння. Люда готова присвятити всю себе дорогим їй людям, абсолютно забуваючи про свої особисті цілі і бажання. Зациклюючись на житті інших людей і цікавлячись більше, ніж власним життям, Людмила притягує до себе негативні події, тому частіше стикається з горем, ніж власниці інших імен. Віра. Маленька Віра, ой, не падай. Маленька Віра <clears throat> дорослішає швидко. До цього зобов'язує непростий життєвий шлях. Значення імені таке ж, як і віра, служіння Богу. Так в підсумку складається. Віра все життя кому-небудь служить і постійно стикається з проблемами. Труднощі в житті таких дівчат набагато більше, ніж у інших жінок. І якщо в неї настає період щастя абсолютного, то вона навіть в це не вірить, у неї вже немає сил.
Тамара. Тамари норовливі. Жінки з таким ім'ям змушують постійно вступати в конфлікти з ними. Їм зраджують чоловіки, не здатні миритися з самостійністю Томи. Їх залишають подруги, заздрять незалежності та інтелекту. Та й в цілому знайти з Тамарою спільну мову дуже складно. Як правило, Томи справжні власниці. Вони не бажають виправляти свій важкий характер і, врешті-решт, часто залишаються одні. Якими іменами не можна називати хлопчиків? Перше ім'я – це Роман. Грецьке ім'я, що несе своєму власникові енергетику мінливості. Роман постійно знаходиться в пошуку і стані незадоволеності роботою, особистим життям або тим, що відбувається в світі. Рома – людина ненадійна, піддається регулярним перепадам настрою, а значить, покластися на нього не можна. З цієї причини чоловік з таким ім'ям часто не встигає створити щасливу сім'ю, або він розлучається з жінками досить часто. Сергій. Езотерики кажуть, що у всіх Сергіїв є кримінальні нахили. Не знаю, в мене чоловік Сергій. Звичайно, реалізуються вони чи ні, залежить від способу життя, але наявність таких задатків вже не особливо радує. Сергії часто потрапляють у неприємні ситуації, у них можуть бути проблеми з законом. Саме вони стають залежними часто від алкоголю та наркотиків. Якщо не хочете зіпсувати життя своєму синові, то вибираємо більш вдале ім'я. Вадим. Як правило, Вадим – це яскравий приклад маминого синочка. З одного боку, це безвольний слабкий хлопчик, у всьому потурає суспільству і не вміє брати на себе відповідальність. А з іншого боку, він може бути бешкетником, хуліганом, який загоряється в лічені хвилини і не контролює себе. Гіперопіка і відсутність свободи – причини, за якими Вадим так проявляє себе в житті. Тому, якщо вам подобається це ім'я, то постарайтеся, щоб він з дитинства був самостійний і дотримуйтеся кордонів дитини. Анатолій. Вважається, що слабке місце всіх Анатоліїв – це алкомаги. Чоловіки з таким ім'ям йдуть туди, наче їх магнітом тягне, а підсумки і наслідки сумні. Випивати Анатолії починають з підліткового віку, щоб не відрізнятися від однолітків, а потім ця звичка може перерости в залежність. Твердий характер і вміння думати своєю головою – це якості, які допоможуть Анатоліям не пити. Але чомусь саме це ім'я, ну, дуже багато сприяє тому, що люди випивають. Ну, можливо, не всі, звісно. Так, ці імена краще не давати своїм діткам. Є багато інших цікавих імен, тим більше зараз сучасні імена. Я думаю, що вибирати ім'я треба дуже-дуже уважно і розважливо. Треба читати історію імені і розуміти, що означає це ім'я, що воно принесе дитині, як дитина буде з ним жити все життя.
Ще сьогодні вам хочу показати, що є в крамниці новенького, цікавого до Великодня. Скоро в нас буде велика програма пасхальна, вже я її написала, скоро буду викладати, і будуть новинки в крамниці, і зараз можна вже скупитися. Я там написала список, що придбати до свята. І дивіться, є ось такі чудові в нас свічечки для домашньої молитви, гарні, по 200 гривень. Будь ласка, можна придбати. Далі мені дуже подобаються отакі вони різноманітні обереги для дому по 400 гривень. Дивіться, це захист для дому. Хто хоче, будь ласка, пишіть, є в наявності. І ось такий оберіг мені дуже подобається для авто. Він натуральний, дивіться, дуже гарний. Цей коштує 500 гривень. Все активується на вас індивідуально. Ще хотіла сказати, що в цьому місяці вже не буде прямого ефіру, тому що я захворіла, а в наступному місяці розіграємо два подаруночки, щоб я не залишала вас без подарунка на ефірі. А вам бажаю гарного дня, не хворійте, щоб все було добре, щоб у нас були гарні новини, щоб все вас радувало і щоб ваші дітки, яких ви правильно назвали, щоб вони вас любили і завжди пам'ятали, які ви для них цінні. Слава Україні!